Привіт, друзі! Готувала я всякі страви, вам показувала, але захотілося мені нарешті щось солоденького. Та й при тому я вам обіцяла, пам'ятаєте, що я привезла з Італії багато рецептів. Але найбільш мені посмакував страубен. Завжди стараюся готувати ті страви, у яких мінімум інгредієнтів, а переважна більшість їх є у нас вдома. Так само і в цьому страубені. Приєднуйтеся, будемо готувати разом. Обов'язково вам цей страубен сподобається. Ну мені ж він сподобався, ну як він може не сподобатися моїм глядачам?
Найперш у сотейник відправляємо потрібну кількість вершкового масла, кладемо його на вогонь. І ось так, постійно помішуючи масло, щоб воно не пригоріло, розтопимо його до такого стану. До розтопленого масла доливаємо молоко і на вогні ще потримуємо сотейник до тих пір, поки молоко стане тепленьким, але не гарячим. Молоко підігріли до того стану, який нам потрібний, забираємо з вогню. І в молоко з маслом натираємо цедру лимона. Натираємо тільки жовту частину її, білої не чіпаємо, щоб не гірчило. Можна було ще цедру лимона додати у масло, яке розтоплювалося, щоб воно більше розкрило свій аромат. Але я про це забула, тому зроблю ось так. Після цього
уважно білки відділюємо від жовтків. Я буду готувати одразу дві порції цього печива, а в описі під відео я вам подам розрахунок на одну порцію, тому кількість яєць буде різнитися. Коли яйця вже були розділені, першими до твердих піків збиваю білки.
Добре збитими білки вважаються тоді, коли при перевертанні посудини, в якій вони збивалися, білки міцно тримаються дна її. У нас все вийшло, і тепер беремося до жовтків, додаємо до них щіпочку солі. І вінчиком, а чи просто виделкою трошки розіб'ємо жовтки. І тепер до жовтків маленькими порціями додаємо тепленьке молоко, звичайно ж, із цедрою лимона і маслом. Після того, як яйця вимішали з молоком, знову ж таки маленькими порціями додаємо просіяну і відміряну муку. І знову вимішуємо це так, щоб не залишилося ні однієї грудочки. Знову додаємо невеличку кількість молока і знову все вимішуємо до однорідного стану. Далі продовжуємо додавати муку і далі вимішуємо це все.
І так будемо чергувати муку з молоком до того часу, поки вони не закінчаться як окремі інгредієнти. А з них утвориться тісто ось такої консистенції.
Відмірюю потрібну кількість горілки, додаю її до тіста. Перемішую ще раз, і тісто майже готове. І нарешті до цього тіста додаємо попередньо збиті білки. Легенько білки перемішаємо із цим тістом.
Можете це робити вінчиком, а можете і силіконовою лопаткою. Ось таке, ось таке пухкеньке, рідковате тісто у нас вийшло. Воно готове.
В оригінальному рецепті приготування цього страубену у тій місцевості, де він народився, не дають розпушувач. Я розколотила дві порції, тому одну порцію приготую без розпушувачу, а другу попробую з розпушувачем. І подивлюся, де краще.
На вогонь кладу сковорідку і наливаю в неї десь біля триста мілілітрів олії.
Для приготування цього страубену італійці мають спеціальний девайс. Я його не маю, тому що я його навіть не купувала із-за солідарності з вами, бо ви не маєте. Тому я беру звичайний пакет і сюди наливаю наше тісто, ну, частину тіста. Сюди в дзюбчик все опускаємо. І цей дзюбчик надрізую, ну, небагато, трохи. О, пробую. Ай, у мене виходить, у мене получається. У мене виходить, друзі, і у вас вийде. Ось це. Так має бути. Воно повинно з однієї сторони присмажитися, а потім з другої. І ви знаєте, воно так підійшло, що мені здається, тут навіть і не треба розпушувачу. Можливо, я зміню свою думку і навіть до другої частини розпушувач давати не буду. Коли зарум'янюється, перевертаємо на другий бік. Красота! Подивіться, у мене виходить, друзі! Ще обернемо, щоб він зарум'янився краще. Ви бачите цю красоту? На вигляд таке я їла, але чи на смак не знаю, буду пробувати. Витягуємо. З однієї сторони і з другої гарно присмажилось. І викладаємо на тарілку, застелену рушником паперовим. І продовжуємо далі. І ніякого приспособлення нам тут не треба, ніяких девайсів. Ми знайдемо собі вихід із всякого становища. На то ми українки. І гарячі ще страубини присипаємо цукровою пудрою. А я зразу попробую, чи це воно.
Воно, дівчата, воно. Я сама це приготувала. Угу. Ні, я не буду додавати ніякого розпушувачу. Оригінал так оригінал. Ось таку купу страубенів я насмажила.
Готують страубени перед самою їх подачею, так, щоб вони були ще гарячими. І смакують їх із нутеллою або повидлом. Люблю італійську кухню за таку її ось простоту, смакоту і виявлену при цьому креативність.
Ось так подають Італії. Розламуються і зверху нутеллою або повидлом. Таке просте, а якесь таке смачне. Ну, що вам скажу, друзі? Смачно, простенько, швиденько. Ну, а я не можу від'їстися. Надто смачно. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Готуйте, і нехай смакує вам і вашим рідним. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту, а їх у мене ще чимало.